Привіт! Я постараюся в цьому відео бути не так програмістом, ментором, а просто людиною. Хоча, відверто кажучи, після скільки там 6 годин кодінгу людиною бути не так просто. Треба переключитися. Думаю, багато з вас це розуміють. У мене було багато, багато разів, коли я хотів кинути вчити програмування. І сьогодні я відчув настрій розказати про свій досвід. Чому я вчив програмування так довго, чому це тягнулося десь 2 роки, якщо не більше, чому я так багато разів хотів цей процес кинути. Але чому мені вдалося пройти цей марафон? Тому що я знаю, що... Тому що вчити програмування – це марафон, то не спринт. І мотивація тут буде літати від верху донизу протягом всього процесу. Так що заварив своє улюблене хімію 3 в одному, буду попивати і розказувати. Можливо, мій досвід, мої переживання для когось з вас будуть цінними, а десь, може, навіть підтримуючими, бо мені в свій час підтримка була потрібна, коли я вчив програмування. Особливо, коли вчиш його самостійно. Зараз я скину кілька фоточок про те, як я вчив програмування. Це був період такий десь турбулентний, десь складний, розрив у відносинах, постійна нестача грошей, незрозумілість перспектив. Я ж на той час працював в політехнічному університеті. І для мене особисто там перспектив я не бачив. І тому розумів, що треба міняти сферу кардинально. А IT для мене було кардинальною сферою, тому що тоді, там років 7-8 тому, десь тоді, це ще було не так популярно, і я не знав, чи взагалі туди можна попасти, може це просто якась рожева мрія. І так сталося, що я вчив Android програмування. Спочатку все кльово, все йде, а потім я стикаюся з якоюсь крапкою, з комою, дужками, і я не можу запустити якийсь примітивний код, і я не бачу проблеми, і не можу її вирішити протягом кількох днів. І це просто капець, як било по мотивації. Це оті моменти, коли здається, що ти, що от програмування не моє, або що я не вивчу програмування. Бо, відверто кажучи, в мене був ще досвід, який це підтримував. Я себе знав зі школи, що точні науки мені давались не дуже добре. І взагалі, коли щось пояснювали в школі, я недобре вловлював, хоч і старався, те, що пояснює вчитель або вчителька. І я бачив, що іншому це виходить. Тепер я вже розумію, що мені більш притаманне самонавчання.
І коли я потім сяду, розберуся сам, я можу це вивчити і глибше. Але мені краще процесити інформацію самостійно, а не в форматі лекцій. Тим не менше, тоді я цього так не знав. І це мене підбурювало і нагадувало, що ну куди ти лізеш? В програмуванні тільки мегарозумні люди, які все схвачують на льоту, в яких тільки п'ятірки або дванадцятки на той час математики. Ти хочеш там, що, бабло зрубати? За кого ти себе маєш? Не те, щоб я думав саме такими думками, але відчуття були дуже схожі в ті моменти, коли не вдавалося. І зараз, коли я згадую той час, то розумію, що я реально хотів кидати програмування кілька разів. Я робив паузи в навчанні, вертався до них тоді, коли в мене зовсім опускалися руки, і вертався назад в програмування там, за тиждень-два, за місяць, коли знову відчував в собі якісь сили. Вже на той момент в мене було таке переконання, яке мені помагало вистоювати тоді, коли мої невдачі били мені під дих. Я завжди скептично ставився до емоцій. І тому, коли в мене з'являлося відчуття, що я можу не вивчити програмування, що це не моє, що воно мені не подобається, я ставив це завжди під сумнів. І я думав, а чого воно мені має подобатися? У мене є задача, в мене є цінності, крім емоцій. Я хочу заробити гроші, щоб могти вибудовувати якісь відносини, щоб могти підтримувати свою сім'ю, батьків. І, в принципі, це є правдою. Від того ніде не дінешся, гроші для цього потрібні. І я бачив програмування як такий спосіб роздобути ті грошенята. Це була моя перша мотивація. І в моменти, коли мені не хотілося вчитися, я пам'ятав, що а давай я буду не слухати своїх емоцій, а буду слідувати своїм цінностям. Взагалі зараз цей романтизм, чи як це назвати, що ви маєте робити тільки те, що вам подобається. Це настільки розмите відчуття, що вам подобається. Сьогодні подобається, завтра не подобається. Сьогодні сонечко вийшло, вам все подобається. Завтра вже дощ, злива, конфлікт у відносинах, вам вже нічого не подобається. Я би навряд чи довіряв цьому як орієнтиру, особливо на такому марафоні, як вивчення програмування. Так на той час мій скептицизм до емоцій підтримував мене і допомагав рухатися, незважаючи на ті такі внутрішні шторми, які відбувалися час від часу. Цікаво, як схвачую той мікрофон, коли я сьорбаю. Я завжди сьорбаю, коли п'ю. Зато по-справжньому. Оскільки я продовжував вчити програмувати, незважаючи на невдачі, я почав помічати таку штуку. А я взагалі гуманітарій і цікавився психологією, і люблю так поспостерігати своїми відчуттями, не тільки за предметом навчанням, а за те, як я той предмет сприймаю. Коротше, масло масляне. Я почав помічати, що Інколи я відчуваю себе топ-програмістом, і що мені точно вдасться, а інколи геть невдахою. І залежало це точно від того, чи мені зараз вдається вивчення тої теми, чи ні. Тобто, якщо я пройшов урок, мені вдалося, люкс, мені все вдасться, я програміст від Бога. Якщо знову застопорився і не маю в кого запитатися, і не вмію користуватися Stack Overflow, то знову я ніхто, йду нікуди і за кого я себе взагалі уявляю. Це був додатковий стимул ставити скептично до своїх емоцій і не слідувати своєму серцю, а слідувати своїм цінностям. Цікаво, як вас, от коли ви вчите програмування. Хтось студент, я знаю, з аудиторії, із своєї аудиторії на Ютубі, а хтось, багато хто працює вже і у вільний час вчить. І все теж не гладко йде в навчанні. І взагалі деколи у житті. Чи помічали ви за собою таке, що інколи вам здається, що вам прям все вдасться, інколи ні? Словом, це спостереження мені допомагало слідувати моїй цілі холодно, раціонально, а внутрішні емоції сприймати як погоду, з якою треба жити, як львівську погоду. Коли треба жити і розвиватись, навіть коли на вулиці постійно дощ і холодіна. Була інша штука, яку я активно використовував. І вона мені реально допомагала. Я писав, у мене був документ в Google Docs, який я пам'ятаю, як зараз зберігав десь на Dropbox. І там я фіксував всі успіхи, все, що мені вдавалося у навчанні програмування. Тобто, наприклад, я не міг зрозуміти, що таке функція, метод. Я розібрався, записав. Я розібрався, що таке функція. Потім я страждав тиждень часу, не міг знайти крапку з комою, тому що там вже мені довелося писати вже кілька функцій у класі і взаємодію між кількома класами, а початківцю важко всі ті нюанси синтаксису сприймати. І я зафіксував, що я страждав тиждень часу, але я роздуплився і знайшов, де ставити цю крапку з комою. Це був мій там наступний пункт. Може, навіть зараз я десь знайду виписки з цього щоденнику успіху. Або що я розібрався в базі даних. Я пам'ятаю, якою мені страшною здавалася база даних, а тоді, коли я вчив Android, там треба було працювати з курсорами, напряму сканувати всі рядки стовпці бази даних і знаходити дані, а не так, як зараз Room. Коротше, це була така кракозябра, а потім в якийсь момент я зрозумів, що я розібрався, як воно працює, я зміг написати свою просту аплікуху, яка працює з базою даних. І ці такі моменти пересилення себе і ці успіхи, для мене емоційні успіхи, я не знаю, що для вас емоційні успіхи, я фіксував. І коли я їх фіксував, коли їх перечитував, вони мені реально допомагали рухатися вперед. Вони мені створювали ілюзію, що ілюзію? Додаткову об'єктивнішу бачення мого навчального процесу, що в мене не тільки є невдачі, а коли в мене щось не вдається, то здається прямо що так, що тільки невдачі. Але ось, є і перемоги, є і успіхи. І не раз перечитування або просто знати саме усвідомлення того, що в мене є, той щоденник успіху, мені допомагали вистояти і після падіння відновитися швидше, сісти за програмування і рухатися далі.
Так що рекомендую щоденник успіху по навчанню програмуванню, який буде вас підтримувати. І був ще один момент, який мене підтримував. Це був канал The New Boston Education, де Бакі Робертс, ні, тоді його там колега Тревіс Корнеліус, здається, вів уроки по Android, я по них вчив Android.
What's going on, everybody? It's Bucky, and welcome to your very first Java tutorial.
What's up, guys?
Now,
Welcome to your first Android tutorial for the new Boston.
Він мав таку дурну звичку не тільки давати технічні уроки, а ще й нагадувати: народ, нормально цього зараз не розумієте, ви це зрозумієте пізніше. Тобто він підтримував постійно, коли вчив програмування. І я зараз розумію, що якби тої підтримки, крім технічної інформації, не було, то я би хрен вивчив то програмування. Тому, може, ви для себе знайдете якийсь такий канал, або блог, або друга, або спільноту, де будете черпати цю підтримку. Бо справді соціальна, ну, ми обіз'янки, істоти соціальні, і нам та штука потрібна. Ви, напевно, знаєте, наскільки легше ходити в спортзал, коли ви йдете з другом, коли ви запланували, або коли ви домовились з тренером, коли ви тусуєтесь, коли ви говорите про це харчування, яке воно правильне, яке неправильне, всі ті саплементи і додатки різні. І так само в програмуванні набагато легше вчитись не самому. Можливо, зараз вам буде, якщо ви вчите, наприклад, Android, вам буде корисний мій телеграм-канал. Там дуже, дуже адекватна спільнота сформувалася. Така нетоксична, позитивна. Не тільки технічні питання можете там задавати, можете задавати там і емоційні питання, просто поділитися своїми враженнями від навчання програмування. Бо ця спільнота зроблена для того, щоб було вчитися легше вам програмувати. А це не тільки про технічні уроки, це й про підтримку і спілкування людське. Тому не стидайтеся ділитися своїми переживаннями або в коментарях, або, наприклад, в тій телеграм-групі. Або знайдіть свого товариша, свою маленьку групу, свою спільноту, де ви будете відчувати себе не самим у цьому марафоні вивчення програмування. Ремарка про токсичні, про непідтримку інших людей. Пам'ятаю, як я написав свій перший пост на Stackoverflow, і мені там дали відповідь, я людям подякував за це. А на мене накинулися ці, ну, редактори Stackoverflow чи постійні юзери, типу, що Stackoverflow – це не чарівна паличка, ми тобі не будемо давати відповіді на твої питання отак просто і тому подібне. Коротше, якось, як це вміють часто технарі, сформулювали це не так, як треба. Я прям відчув, о, буде складно, програмісти складні люди, підтримувати геть не вміють. Ніхріна. Є хороші люди, програмісти, і вміють підтримувати. Просто треба їх знайти. Так що осінь, час хандри, з чим вас і вітаю. Якщо ви пройдете через ту осінь, будете продовжувати вчити програмування, ви станете сильніші. І надіюся, мій досвід був вам цікавий і пригодиться. Цікаво, як воно було у вас. Що ви думаєте про те, що варто слідувати своїм цінностям, а не завжди своїм емоціям?
Я не кажу, що цей мій досвід, він універсальний і може підходити кожному. Це далеко не так. В кожного свої жуки в голові, в кожного буває по-своєму. Але я також розумію, що я не є якийсь мега унікальний. І комусь щось відгукнеться. Так що бажаю вам успіхів. Я надалі буду ділитися лайфхаками різними, які я використовував, коли вчився сам програмуванні, коли я допомагав вчити програмування інших. І там буде не тільки технічні лайфхаки, там будуть і підтримуючі лайфхаки, лайфхаки по структурі навчання. Тому що коли у вас структуроване навчання, ви бачите більше успіхів, у вас є менше блокерів, і ви менше отримуєте ударів під дих в мотивацію. Вам буде легше вчитися. Лишаємося на зв'язку. Я вчуся знімати своє відео. Тут я себе відчуваю повним нубом. Бажаю собі успіхів тут, а вам бажаю успіхів у програмуванні. І надіюсь, мій телеграм, і ютуб канали, і ця така, наскільки я зміг, неформальна розмова будуть корисними. Я ще хочу встигнути зараз в спортзал на годинку. Весь той цукор, який я зараз їв, випав збігати. Спокійного вечора.